Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні знову ремонт нашого сінтайчика. Міняли ми вижимний підшипник, кололи, зібрали, також дивились до коробки, до ВОМа. Виїхали на поле і перестали у нас включатись передачі. І що у нас на цей раз? Обірвало болт кріплення вижимної лапки. Знову розкололи. Наша приспособа, ось такі колеса, щоб легко було його відкотити. Ну і зараз знімаємо корзину і будемо міняти. Болти маємо всі три, будемо замінювати зразу всі. Зняли ми корзину, кріпиться на 6 болтах. Диск сам ще досить хороший. Ну і ось одна наша лапка. Ось так обірвало вухо на болті. Ось такі запчастини. Зараз розкручуємо ще цих два. Розбираємо повністю корзину. Замінюємо вже повністю всі болти. І так не стали ми розбирати повністю корзину, щоб потім не мучитися її назад збирати, так як пружини сильні і скласти назад буде важко. Тому міняємо болти окремо по одній лапці. Витягнули один. Стоїть там ось така пластиночка. Бачимо, є ось там на неї такі пази. Так, ось тут. І на цій пластинці стоїть ось так наша лапка. Далі пропихаємо знизу болт, прокручуємо ось так, ставимо сюди пальця, прокручуємо назад. І тоді вже з цієї сторони затягуємо гайкою.
Потрібно помучитись, не так все легко ось ці детальки скласти, ну але все реально. Так, показую ще раз, як зібрати. Перепихаємо болта нашого через лапку, провертаємо, запихаємо пальця і знову провертаємо, і він стає ось так в пази. І вже знизу тоді ось тут закручуємо гайку. Це все ось так через нашу корзину. Ось так витягнувся старий болт, бачимо, яка різниця. І також хочу показати, ось ця гайка є рідна з трактором, а ось цю вже продають, наскільки вона коротша, разом з цими болтами. Ну і ось так виробляються пальчики. Також потім можуть тріскати. Ну і переважно болти тріскають ось тут на цих вухах. І так, зараз потрібно нам поставити диск сцеплення рівно посередині, щоб потім нам зійшлися шліци, і тоді вже прикрутити корзиною. Для того ми взяли, ось знайшли такого вала, продіваємо наш диск, ставимо ось туди в підшипник, центруємо і з цієї сторони вже через цей вал надіваємо саму корзину і затягуємо. Тоді нам вийде все рівно і по шліцах потім все зійдеться. Інакше диск у нас має ось такий люфт і можна його нерівно закрутити і потім намучитися, щоб ставити вал. Поки в нас розколений трактор, вирішили ми ще також подивитись до підшипника, який стоїть на маховику. І дивіться, яка ситуація з даним підшипником. Ось так тріснула обойма. Підшипник під заміну. Стоїть тут 6203. Їдемо в магазин, купуємо і збираємо все.
Зібрали ми вже нашого сінтайчика. Ось тут через цей лючок відрегулювали всі зазори на лапках. Ну і залишилось підключити гідравліку, електрику, поставити щиток, ну і пробувати заводити і їхати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.